Фу. Боже мій. Та-та-та-та-та. А що, в мережі нема, зачекай. Як таке може бути?
Я ж тобі показувала, як вмикати машинку, так?
Машинку. А, а, а тата так показувала.
Ти все запам'ятав?
Запам'ятав. А, ну, наче запам'ятав. А, то, а, якщо що, я за оцей от загуглю. А ти що мене так питаєш, наче ти кудись уже їхати зібралась? Ми наче ніяку путівку не бронювали.
Та я просто втомилась трохи.
Втомилась, я це розумію. Я теж ми вже яку годину ми воюємо, я тут втомився. Фух, а ти, може, я не знаю, може магнітні бурі. Піди поспи.
Ти не пам'ятаєш, куди мама поклала пістолет?
Пістолет. Голий чи не голий пістолет? Та пам'ятаю, чого ж не пам'ятаю, вона ж мені його давала.
Ну, то де він?
Де він? Десь там. Там десь.
А, можна конкретніше?
Куди ж конкретніше? Не знаю. Ну, в синій коробці.
Тут немає ніякої синьої коробки.
Якої синьої коробки? Я кажу, там, де сині туфлі лежали.
М.
Слухай, а ти не сумуєш за мамою?
Що, що, що за мамою? За мамою, мамочка, мамочка.
Жень, я питаю, ти не сумуєш за мамою? Скоро сімнадцяте. Я сумую.
Блін, так. Та сумую, звісно, що сумую. Всі сумують. Але життя йде далі. Он, гра йде. Гра йде.
Жень, я хочу застрелитися.
Та блін, мене самого зараз у колошки. Ой, я-моє. Блін, ну як так можна?
Я серйозно.
Та я теж серйозніше нікуди. Я тут, блін, стільки військ загубив, блін. Ой, йо-майо, поки на тебе відволікся. Ой, йо-майо.
Добраніч, братику.
Да, ну і тобі добраніч, блін. Ну йо-майо, ну. Все, клас, тепер військ не вистачає.
Dina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.